Захисник Юлії Тимошенко звинуватив прокуратуру у фальсифікаціях. За словами нардепа Сергія Власенка, проти нього намагаються таємно порушити кримінальне провадження. Депутат наполягає, що саме тепер Київське міське бюро судово-медичних експертиз фальшує висновки про інцидент дворічної давності і приписує йому завдання тілесних ушкоджень середнього ступеня тяжкості. Це адвокат Тимошенко категорично заперечує і каже, підтасовки роблять з однією метою – спершу позбавити його депутатського мандата, а згодом запроторити до в'язниці. Нагадаю, проти Сергія Власенка прокуратура нещодавно порушила відразу кілька кримінальних справ, зокрема за невиплату боргу у шлюборозлучному процесі, викрадення автівки та розбій. Якщо звинувачення доведуть, то депутатові загрожує від 3 до 7 років за ґратами.
Я знаю достеменно, що свідки у цій справі, які 2 роки надавали пояснення, абсолютно справедливі і коректні, сьогодні дають прямо протилежні пояснення під тиском того самого Ріната Кузьміна і його поплічників. Зараз вони фальшуються під тілесні ушкодження середньої тяжкості для того, щоб попасти під дію статті Кримінального кодексу.